Привіт, друзі, Elwinn, з вами Ігор. І сьогодні в нас на відеоогляді Elwinn Nex. Привезли чергову партію. Просто хочу продемонструвати. Тут приїхали нові кольори. Фісташкові, білі, сині ви вже бачили на відеооглядах. А тут приїхав сірий колір. Він іде світло-сірий колір. Зараз ми роздивимося зблизька. І червоний колір. Напишіть в коментарях під відео, як вам нові кольори Elwinn Nex. А ми для тих, хто не дивився попереднє відео, посилання буде в кінці даного відео на тест-драйв і точні характеристики. Ми коротко вам розкажемо про характеристики Elwinn Nex. Дальність ходу на свинцево-кислотному акумуляторі складає до ста кілометрів, швидкість п'ятдесят чотири кілометри за годину, є режим спорт, є режим драйв. Elwinn Nex має хороші характеристики, хороший салон, колеса йдуть дванадцятидюймові, можна ставити як зимову, так і всесезонну резину. Фари йдуть лед оптика, ходові вогні, як ви бачите, діодні, класно все виглядає. Легкосплавні диски, спереду і ззаду стоять гідравлічні дискові гальма, підсилювач гальм, підсилювач поворотів. Зараз я вам продемонструю, включу фари. Ввечері світиться як космічний корабель. Салон великий, чотири місця, є задні, ззаду також достатньо місця. Сидіння складається і робиться великий багажник. Опа! Якщо скласти, робиться рівна підлога. Дисплеї іде один звичайний дисплей, який показує основні характеристики, другий йде дисплей сенсорний. На сенсорному дисплеї ви можете радіо вибирати, музику слухати, відео дивитись, Bluetooth, підключати телефон, ну і багато чого іншого, як в звичайному автомобілі. Склопідіймачі стоять спереду і ззаду, салон досить великий і комфортний. Поміщаються дві людини по сто двадцять кілограмів з легкістю, перевірено. Друзі, напишіть під відео, який вам колір більше подобається. Скоро приїде нова партія електромобілів Elwinn Nex, і там ми постараємося всі зразу поставити різних кольорів, бо там буде дуже велика партія, буде і синій, і зелений, і червоний, і сірий, тобто будуть всі кольори. Дякую за увагу. З вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка ком крапка ю а. Дякую і до побачення.